Камера повільно наїжджає на симетричний фасад будинку. Все виглядає спокійно, але ми вже знаємо, що це пастка. У спальні тиша, вона спить, обличчя спокійне, хвилина до бурі. Очі відкриваються різко, у кадрі тривога, десь далеко вже кричить дитина. Вона сидить прямо, дивиться в одну точку, вона не думає, вона просто існує. Кава біжить. Вона тікає з турки так само, як зникли її мрії про спокійний ранок. В руках чашка, вона її не п'є, вона її тримає. Це ритуал. Недоїджений бутерброд на столі, він більше символ, ніж їжа. Вона доїдає стоячи, позаду штани на люстрі. Без коментарів. Вона збирає іграшки, як археолог, можливо, щось знайде, але скоріше за все, що ні. Біля пральної машини рутина, яка пахне м'яким порошком і втомою. Крупний план, режим 55 хвилин, обіцянка чистоти, сумнівна. Вона гуляє з візочком, але враження, що це світ штовхає її, а не навпаки. Стоїть рівно, в руках памперси й штани, статуя материнства. Малий кричить у ліжку, у кадрі апокаліпсис, в її голові ще гірше. Більше дітей, більше шуму, менше надії. Малий носить зв'язку кульок, вони теж не знають, куди йдуть. Ванна, розлита вода, трактор, дитина у вирі радості. Вона в іншій стихії. Читає казку, але думки в Тоскані або просто в тиші. Телефон. Рух пальця механічний. У голові нуль думок. Чай. Нарешті. Півковтка свободи. Вона дивиться в камеру, і ти не знаєш, кого жаліти більше, її чи себе.
Ніч. Будинок мовчить, але кіт дивиться в об'єктив. Можливо, він щось знає більше. Ранок. Знову фасад будинку. Все виглядає як учора, бо це і є вчора. Очі відкриваються, день починається, дубль 742.